Так, доброго дня всім. Гарна така сьогодні явка. Членів комісії законності.
Що то значить цей
Так, аж приємно бачити, так.
Нова кров, нова кров.
Нова кров, так. Комісія повноважна, розпочинаємо роботу. Відповідно до повістки денної три питання стоїть. Перше з них про затвердження статуту комунальної установи «Муніципальний центр». Інформує Хомич, начальник муніципального центру. Слухаю.
Так, зміни до статуту. По поводу, що у нас <clears throat> селище міського типу міняється на селище. Було СМТ, стало селище.
Мається на увазі в адресі, так?
В адресі, так.
Просто.
І просто поміняти це в статуті, більше там нічого більше, ніяких інших, ну, потреб там не буде, нічого не буде мінятися. Тільки з СМТ на селище міняється.
проведення відповідно?
Ну, так міняли добробут, уже так міняли.
Добро,
Це
Ну,
так.
формальне питання.
як всі формальне питання.
Формально, так.
Все інше за змістом залишається, так?
Це формально. Так, все залишається без змісту.
Зрозуміло. Голосуємо. Одноголосно. Комісія рекомендує рішення затвердити. Наступне питання про затвердження нового складу виконавчого комітету Шацької селищної ради. Інформує Оксана Юріївна.
Я проінформую, да?
Так,
Значить, дивіться, щодо складу виконавчого комітету була в мене зустріч із спілкою ветеранів, учасників бойових дій Шацької громади. Відповідно, в їхньому складі відбулися зміни, змінився керівник, було засідання спілки, вони прийняли рішення, тому що той керівник, який був до того, він в зоні бойових дій, не має якби якісно керувати і управляти цією спілкою, тому було прийнято їхнім рішенням змінити керівника і відповідно внести зміни там до статуту. Тому, оскільки колишній керівник Сацюк Ярослав Степанович був і членом виконавчого комітету, пропозиція спілки замінити так само, щоб їхній представник був у складі виконавчого комітету.
Ярослав Степанович.
В принципі, ми не заперечуємо, тому що в нас Сацюк Ярослав Степанович і так не ходив, не брав участь в засіданні виконкому, тому проектом рішення ми пропонуємо внести зміни до складу виконавчого комітету селищної ради, а саме виключити зі складу виконавчого комітету Сацюка Ярослава Степановича і включити натомість до складу виконкому Радька Романа Валентиновича як голову громадської організації спілки учасників бойових дій Шацької громади. Затвердити склад виконавчого комітету згідно додатку і вважати таким, що втратило чинність рішення про утворення виконкому, де затверджений персональний склад відповідно з прізвищем Сацюка.
То оце додаток до цього рішення проекту.
Ось.
Поверніть рішення.
Ну, ми з метою економії паперу.
А більш нікого не включають?
Багато.
Тільки одну особу виключаємо, знову включаємо. І все, так? Все остальне в складі.
Ну, в принципі, можна було передивитися, тому що є деякі члени виконкому, які не з'являються на засідання.
Вони просто ігнорують засідання. Кожен раз повідомляють, а вони просто не.
Пропозиції, Людмила Степанівна. Кого ви? От, ви ж точно знаєте, хто взагалі ігнорує це засідання, то для чого їх в цей новий склад включати? Їх можна виключити просто, бо реально, якщо вони ігнорують і просто не відвідують, то для чого? Що просто для кількості?
Можна глянути?
От хто для прикладу от з переліку? То Людмила Степанівна. Дивіться по переліку. Озвучуйте.
Ну що?
Ну чого?
Всі знають.
Громада має знати своїх героїв.
Наумич. Не ходить.
Так.
Не пам'ятаю вже, коли останній раз був. Що? Є на ще таке. Богдан Вікторович.
Я вже сам два виконкоми пропустив. Ну, але це через відрядження.
Так, ну це з поважних причин.
Поважні причини.
Жмурко не ходить.
От подивись, будь ласка.
Так,
Тут Чишин буває рідко, ну, але там
Ну, але хоч є.
Вензловський, Демидюк, ну тако, старости
хоч є за складом здоров'я, часом
Просто
наші.
за станом здоров'я.
є.
Так, Заєць постійно, Жмурко Ігор Васильович, ну так, він на один прийде, три пропустить.
Понятно. Ну, питання його слухалось, його не було.
Далі, Лайтар, в принципі, ходить, Наумич, ну вже так, вже ми його не бачили, мабуть, з рік.
Та то вже рік, мабуть.
Пінкевич Анатолій Анатолійович також ну, прийде на один-два пропустить.
Приходить. Ну, він якщо десь зайнятий в цьому, хоча б по світу.
Семенюк ходить, Семерей ходить, староста ходить, Сорочук Олександр Вікторович, зараз він, враховуючи те, що його перевели в Любомель, він вже зараз не з'являється, останніх виконкомів 5 точно.
Да, він зразу казав, що його виводити.
Ну, тут стоїть питання мінус, допустимо, Сорочук
Якщо він
Так.
і мінус там Наумич. Поки що, да, з таких найбільших прогульщиків. Але, ну, було бажано замінити їх кимось.
Тому давайте, можливо, це питання відкладемо на доопрацювання. І зараз за нього не будемо голосувати. Це зараз для одного питання можна зібратися ще раз і проголосувати той реальний новий склад, який би був такий робочий, а не просто задля кількості. Згідні?
Добре, а якщо ми відложимо, що поміняється? Ну, наприклад, цих прізвищ.
Ну, замінити, як ми зараз ж не придумаємо, ким замінити, це ж треба опрацювати. Не просто замінити прізвище на прізвище.
А що, типа, зразу заміну знайти, так?
Так, щоб відразу знайти заміну.
Може, їм повідомити, вони одумаються.
Вивести вести.
Бо те, що, наприклад, ну, ще я не то, що там маю щось там проти саме тих осіб, але просто буває питання, що якщо, наприклад, я сиджу на телефоні і починаю збирати кворум, то що ті, що стабільно не приходять, от ці люди, які, ну, в силу своїх, то до решти, дзвониш, а так просто
Що вони не відвідують. Ну про що й мова? Тут мається на увазі, ми зараз можемо їх Виключити, але ж треба знайти заміну.
Так, а не можна зменшити склад до 24 і буде простіше знайти кворум.
включити людей, а не взагалі зменшувати кількість, да.
Ну так же ж.
Або зменшувати, або
Ну логічно.
Давайте тоді так.
заміняти такими, що будуть ходити. Я не знаю, як по
Так влаштує
Тих
кількості.
роботу виконавчого
поміняти, двох виключити і все,
Треба,
комітету?
буде 24 людини, буде легше знайти кворум.
зробимо кількісний склад виконавчого.
Треба, щоб кількість від така була яка?
Ні, ми можемо змінити прописаним рішенням.
Можемо змінити.
Ну, ми можемо просто змінити і все.
Тоді давайте
Бо
Тоді,
виключимо, якщо вони не відвідують.
було кілька, наприклад, таких засідань, що дійсно проблеми з кворумом.
значить, просто тоді ще додати сюди, там, де затвердити склад, зробити 3, а 2 зробити затвердити персональний склад у кількості 24 особи.
Та кількісний.
Да?
Ні, ну я думаю, що виключити зі складу.
24.
Тут тільки один Сацюк, перелічити тих двох, що щойно ви озвучили, Богдан Вікторович. Далі затвердити склад виконавчого комітету у кількості 24 осіб згідно додатку.
Угу. Ну,
Другому воно так і є. Вважати таким, що втратило чинність, і тоді кворумом буде йому
Сорочук.
Ну, просто кажу, що...
легше, і все. Добре.
Тому що ми тоді з Сорочком говорили, немає замінити ким. Там остаються на рейсі одні монтьори. Хоча, ну, нам не треба було. Ми в комісію по надзвичайних ситуаціях ми Сорочука оставили.
Далі я поставлю собі мінус Наумич, за яким Богдан Олексійович?
Тому що якщо десь щось, значить ми його залучаємо.
І кого ще?
Сорочук Олександр.
А тут просто що кожен раз, минулий навіть виконком, ну, суто на грані кількість
Сорочук. Угу.
Сацюк,
присутніх, що
А як часто
Редька.
кворум можна.
виконком збирається?
Раз в місяць. Ну, якщо не треба
Ну, Сацюка ще треба
Плюс-мінус як сесія.
позачергово, так само як сесія.
чекати.
А тут його ж немає Сацюка.
Остання п'ятниця в місяць.
А, вже нема.
Так, тут же ж без нього.
Угу.
Ну, члени комісії, пропозиція виключити з виконкому Сацюка, Наумича Олександра і Сорочка Олександра і затвердити склад виконавчого комітету у кількості 24 осіб. Голосуємо. Так. Рекомендація комісії за таке рішення виключити трьох осіб зі складу і затвердити в складі 24 осіб згідно додатку.
Як вчити Редька.
Ну,
Так, включити Редька, так, він
Це є.
ну,
попередньо було озвучено,
То вже є, вже.
В рішенні, воно в рішенні прописано.
так, воно є в рішенні прописано. Так, мається на увазі це рішення зі змінами, які щойно були пропозиція.
Угу.
Угу.
Третє питання повістки денної про звернення до Президента Верховної Ради України, уряду про збереження єдності та недопущення внутрішнього розколу. Доповідає Богдан Тимошук.
Значить, на адресу селищної ради надійшло клопотання Європейської солідарності щодо включення даного звернення в порядок денний сесії. Коротко зачитаю, бо сам ще не читав, бо тільки вчора принесли. Так, звернення до Президента Верховної Ради Уряду України про збереження єдності та недопущення внутрішнього розколу. Сьогодні Україна опинилась в найскладнішій ситуації з часу відновлення незалежності. Московська агресія набирає обертів, ворог просувається. Зовнішні виклики зростають. Проте всередині країни, на жаль, відбувається низка подій, які руйнують єдність українського суспільства та грають на руку ворогу.
Замість об'єднання всіх сил та засобів на боротьбу з російським агресором та подолання корупції як головної внутрішньої загрози, влада зосереджує свою діяльність на призначенні винних за ситуацію, що склалась, та перекладенні відповідальності за прорахунки. Першими під удар потрапили військові. Арешти бойових генералів деморалізують насамперед українське військо і командирів різних рівнів. Безперервна боротьба з децентралізацією перетворилася з банального позбавлення громад фінансових ресурсів, в тому числі військового ПДФО, до кримінальних справ, обшуків та штрафів для призначення винних посадових осіб місцевого самоврядування. Продовжується політично мотивоване переслідування представників опозиції, політиків з українського табору, які допомагають армії, ведуть активну міжнародну діяльність, але яких влада вважає своїми політичними ворогами. Така політика центральної влади не просто суперечить Конституції України, але й ставить під загрозу репутацію країни та євроінтеграцію, за яку країна бореться вже понад 11 років. Виграє від цього суто держава-агресор та її п'ята колона, яка нині фактично виходить до парламентської коаліції. Зважаючи на вище зазначене, ми, як представники територіальних громад, орган місцевого самоврядування, вимагаємо припинити переслідування українських військових, які мають законний військовий імунітет, та зупинити атаку проплачених пропагандистів на ЗСУ, збільшити фінансування армії, зокрема через передачу коштів ПДФО безпосередньо бригадам, зупинити відкат реформи децентралізації та повернути громадам необхідні повноваження та ресурси для їх виконання, припинити безпідставне переслідування представників органів місцевого самоврядування, припинити політичне переслідування опозиції, використання правоохоронних органів з політичною метою та вибіркове правосуддя. Переконані, що лише єднання українців здатне захистити країну від страшного зовнішнього ворога та забезпечити її розвиток в інтересах громадян. Натомість спроби узурпації влади руйнують єдність і поглиблюють кризу всередині країни. Ось таке звернення надійшло.
Сиділа.
Комісії пропозиції.
Це я вчора теж так сиділа.
Да?
Прочитала це.
Ой.
Ну, члени комісії, от що?
Та що, голосуємо, та і все, що там.
Голосуємо. Ну, мені
Голосуємо за що?
За те, щоб підтримати
Да.
Ну,
звернення і
відверто
всі чули.
направити до президента.
сказати, всі почули.
Ні, ми за те, щоб воно виставлено було на... Чи воно є законним зверненням до сесії, правильно?
Чи воно не є голослівним якимось звинуваченням когось чомусь, то я цього не знаю.
Да.
Бо для прикладу, от, <clears throat> так, зупинити атаку проплачених пропагандистів, кого саме не припинити переслідування українських військових, які мають законний військовий імунітет.
Дивіться, ну, як на мене, такого, я собі трошки переварив 2 хвилини.
Ну.
Як на мене, ми повинні, ну, нашим рішенням, не заперечую щодо цього звернення, можливо, десь і є частина правди в цьому всьому, можливо, немає, я не готовий аналізувати, але я готовий Голосувати тільки за ті рішення, які сьогодні, тому що ми звертаємося від Шацької громади.
Так.
І ми повинні винести в цьому зверненні аргументи, які порушуються в Шацькій громаді, до президента.
Наші. Так. Переслідування працівників органів самоврядування.
Дивіться, що стосується, я надам порівняння. Всі ви чули про вихід з програми USAID, да? Трамп зупинив, USAID пішов. Я сьогодні підготував звернення до всіх народних депутатів від Волині, до міністра Кулеби, віце-прем'єр-міністра, міністра розвитку громад та територій, до Рудницького, Недопада, до всіх посадових осіб, які можуть впливати. Звернення про те, що дійсно громада втрачає грантову можливість і ми не зможемо завершити цей проект. Тобто це проблема, яка утворилася в нашій громаді. Це не є проблема, це є проблема політична, це є проблема країни. І тільки президент, уряд, Верховна Рада і народні депутати Верховної Ради, тільки вони нехай вирішують ці питання, хто кого на кого тисне, хто на кого. Ну, допустимо, станом на сьогодні в Шацькій громаді не переслідують військових, не переслідують однозначно, не зупиняють відкат децентралізації, не припиняють політичного переслідування опозиції в селищній раді взагалі немає опозиції.
І органів місцевого самоврядування.
Органи місцевого самоврядування, Богдан, я перша, ну, ти можеш під цим підписуватися?
Є окрема думка кожного депутата. Я тут не впевнений, ну, опозиції в нас немає, тобто ми не переслідуємо жодного. Це просто політичне, допустимо, звернення, яке треба прийняти. Як на мене, особисто, ну я тут не наполягаю, не націлюю вас, особисто моя думка, що не час сьогодні для політичних звернень.
Може, 10?
Для конкретних проблемних звернень, так, але не для політичних. Буде політичний процес, закінчиться війна, сьогодні дуже гостро реагують наші партнери на ті всі звернення. Вони бачать, да, дійсно, вони дивляться телебачення, читають пресу, вони це все читають. Але ну, я не хочу бути учасником цих всіх процесів так само. Подивилися сайт Шацької громади, що ми приймали 2000 звернень.
Ну, то ж кожного своє рішення.
Да, тут...
Хто хоче голосує, хто хоче не голосує.
Вислухати.
Ну, це ж просто звернення.
Ні, це не просто звернення.
Звернення від Шацької селищної ради.
Це дійсно, так як казав Богдан Вікторович, це звернення від депутатів Шацької селищної ради. Тут мають бути такі факти, які в нас хоча б один з цього всього є.
Дивіться.
Володь, согласися.
Послухайте.
Ну тут того
Поки
Ну тут більш
всього нашого немає.
Богдан...
так, що селищна рада підтримує або не підтримує.
Це дійсно політика, це вже йдуть вибори, ребята. Ну то...
Ну.
Послухайте, от ні, це кожна думка депутата, ну, особи, власна думка. Тут ніхто нікого не заперечуватиме, це звернення буде зачитано на сесії, доповідач Богдан Вікторович, і кожен прийме для себе рішення, голосує чи ні.
Так. Ні, це читатиме його, я думаю, Неля, а не Богдан Вікторович.
Так, ну, мається на увазі так, Неля Сергіївна, ну, ініціатор.
Ну.
Хочу, ну, зокрема, звернути, влада зосереджує свою діяльність на призначенні винних за ситуацію, що склалася, та перекладенні відповідальності за прорахунки. Арешти бойових генералів деморалізують насамперед українське військо командирів різних рівнів. Далі. З банального позбавлення громад фінансових ресурсів, в тому числі у вигляді ПДФО. Не те, що позбавило громади фінансових ресурсів, це на законодавчому рівні був прийнятий закон про скерування, а не просто забрали ПДФО, бо вони так вирішили.
Ну.
Відповідно до закону, так? Перескеровано воно було, перерозподіл до кримінальних справ, обшуків та штрафів для призначення винними посадових осіб місцевого самоврядування. У мене стоїть питання, хто з наших посадових осіб місцевого самоврядування, у кого були обшуки, кримінальні справи, штрафи, і хто був призначений винним?
Якщо в Закарпатській області у якогось мера були обшуки, то ми ж не будемо, в нього є своя мерія, своя громада, хай вони
Ну.
По-перше, дивіться, як ми можемо оцінювати кримінальну справу зі своєї колокольні, як вона оцінюється під призмою кримінально-процесуальних норм.
відповідають.
Ми звідки знаємо, можливо, там були підстави щодо цього.
Да, да.
Ну, суд для цього є, є презумпція невинуватості, чого ми маємо сказати, так, все, залишити в спокої всіх. Можливо, там є підстави, можливо, нема підстав. Но то він і є суд, і те судочинство давно розбереться. Ну, як на мене, ну якось... Ні, ну я згідна, що переконані, що лише єднання українців здатне захистити країну від страшного зовнішнього ворога та забезпечити її розвиток в інтересах громади. За оце речення я цілковито згідна. Ну, що ми ж його одного не за одне за нього не проголосуємо.
Звернення є звернення від першої до останньої літери, чи від першого до останнього слова.
Да, так. Ну, члени комісії, ставлю на голосування.
Що?
Чи підтримуємо, чи не підтримуємо. Кожного своя думка. За. Хто за, підніміть руку.
Підтримуємо що?
Оце звернення.
Це звернення.
Звернення. Тож підтримати має комісія
Так.
Так.
чи...
Комісія має порекомендувати
Комісія має рекомендувати або не
Ми голосуємо.
сесії.
рекомендувати. Ми, члени комісії, або рекомендуємо, або не рекомендуємо. Тому я ставлю на голосування за рекомендацію.
На сесії це буде точно.
Хто голосує, щоб рекомендувати? Проти. Утримались, відповідно, немає. Комісія не рекомендує прийняти таке звернення.
Ну, в принципі, в проєкті рішення воно буде зазначено, все одно питання йде на сесію.
Ну, це
На
Ну, на все.
питання винесено на
сесії так само,
На сесії
сесію, хай
Да.
так само, так.
можливо, ще в когось будуть питання.
депутати, але так само позиція комісії є, і тоді, ну, донести
Рекомендаційний характер.
Ні, бо відверто сказати, я не проти, я за єднання, кажу, мені оце речення дуже подобається, але сама мотивація, такі узагальнюючі фрази, такі художній твір,
депутатам.
Може, його просто треба переробити.
розумієте? Да.
Нема
Валя,
Не то, що,
питань.
ну це не ми маємо переробляти.
причому не переробити.
Ну так, ні, бо однозначно не ми. Той, хто подає, той має переробити.
Воно поступило, да, воно поступило
От дивись, для прикладу.
Так.
таке, як їм зверху скинули, таке воно і поступило.
Послухайте, для прикладу, нас би було в нашій, наприклад, в нашій би громаді була б така,
Ну, ні, ну що, ну що ти смієш, що так?
Так.
дозвольте, я скажу, Дозвольте, я
Ти ж мене його писала. Ой.
Це обласна рада, вона теж не підтримала.
наведу приклад. В нашій громаді би була б ситуація, кого б там би відбулись обшуки,
Не підтримали? Ну,
Так то ж не тільки в
затримання, кримінальне переслідування,
ну,
нашій громаді такі
кримінальна
обласна рада не
листи, це скрізь такі
справа.
підтримала.
листи.
Обласна рада не підтримала його.
Це звернення обласної ради.
Послухайте секунду, яка різниця, хто підтримує?
Ну.
Я в аналогію не можу. Для прикладу, в нашій громаді трапилася би ситуація, когось посадових осіб місцевого самоврядування, обшуки, кримінальна справа, все, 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 справа дійшла до суду, виправдовувальний вирок. Тобто ми на прикладі бачимо, що просто був вчинений тиск, якесь там політичне переслідування, зліплена кримінальна справа.
Так.
У нас нема такого прикладу. Якщо в когось, як сказав Богдан Вікторович, десь в якомусь там в якійсь області, в якійсь громаді когось затримали, можливо, воно підставно. Ми знаємо цього всього, так?
Так.
Тому я кажу, оскільки рішення, ну, комісія не рекомендує його до прийняття.
Обласна рада принципіально звернення Європейської солідарності не підтримує.
Ну, тут
Так що
Ну, яка різниця?
це
тут діло
Принципіально чи не
питання
принципу, ну Роксолана знає.
принципіально?
ні, ну то при чому до принципу?
Ні, ну ти ж скажи, як є.
Так само є комісія за ні, ну так само голова комісії засідає і
Так само і комісія законності.
Що ти нічого не каже, але.
так. І ми, ну, ми ж є голова комісії, який говорить те, що підтримуємо чи не підтримуємо. Якщо комісія говорить, що не підтримуємо, я ж так само не можу за всіх відповідати. Комісія сказала, що так, а далі голосували хто як хотів.
Ні, це просто, дивіться, ну це звернення, якби воно було таке насичене фактами, воно, кажу, просто якийсь художній твір на вільну
Ясно.
То немає тут ніякої конкретної цілі.
тему. Так, без конкретизації.
Угу.
Ну, все, повістка денна вичерпана, комісія на цьому оголошую про завершення. Всім дякую за увагу, за участь.